200 доларів на місяць, і ти можеш їздити на одній з цих машин. Дві соточки і 2019 року Volkswagen Jetta на шкірі твоя. Два сотенчика — це нормально з дівчиною в ресторан сходити або їздити на такій Audi A3. Зекономив, значить заробив. Ця машина зекономить два Бенджаміна запросто, так як це гібридна Honda. Треба машинку побільше, 200 зелених, і вона твоя. Audi Q5. Треба ще побільше, 200 бачинських, і такий величезний Mitsubishi Outlander твій. 200 капустин, і 2017 року Toyota Camry гібрид твоя. 200 доларів — це нормально в магазині скупитися. Або вибирай Ford Fusion чорний, Ford Fusion сірий може бути твій. Ці всі машини та багато інших ми можемо продати тобі в кредит. Все, що для цього треба, це 1000 доларів першого внеску, driver license, social security. Таке можливо тільки в Car Hunter.